Весела розвага, вид спорту та навіть спосіб побороти себе. У Львові вкотре відбулися стрибки роупджамперів. Цього разу організатори обрали дев'ятиповерхівку поблизу мікрорайону Рясне два. Міжнародний жіночий день восьме березня екстремали відсвяткували по-своєму. Іванка сьогодні стрибає вперше і з радістю ділиться враженнями.
Мотивація? Яка мотивація? Ми дуже спізнюємось. <laughs> Якщо я не стрибну швиденько, тоді наш, наша Турція спізниться на поїзд, і це моя мотивація, <laughs> я маю стрибнути.
Закохані пари, профі, новачки та навіть іноземці. Цього разу гості були різноманітні. Задоволеними залишились усі. Rope jumping не потребує особливих вмінь, не є обмеженням і вік.
Для стрибка потрібно мати документ, який засвідчує особу, і хороший настрій, і впевненість в собі.
Звісно, спостерігаючи за усім, що відбувається навколо, також хочеться спробувати. У пошуку незабутніх вражень знімальна група FrankoTV вирішила стрибнути з даху. Інколи заради здійснення мрії варто перебороти страх. П'ятихвилинний інструктаж, і я готова стрибнути з дев'ятиповерхового будинку. Єдине бажання зараз – відчути, що таке роупджампінг та декілька секунд вільного польоту. Прекрасними краєвидами зверху не вдається довго милуватись, бо вже після відліку інструктора потрібно стрибати униз. Секундне вагання може означати, що ви не наважитесь стрибнути, хоч інколи спритні інструктори допомагають тим, хто не готовий самостійно ступити крок у прірву. Щоб змінити світ, потрібно змінити свою свідомість. Мрії варто здійснювати, навіть якщо вони божевільні. Бо стрибати насправді не страшно, коли знаєш, що воно того варте. Оксана Владига, Юрій Мельник, FrankoTV.